Якщо настане час, ти запитаєш, ким є для мене в цьому світі ти, я тихо відповім, хіба не знаєш, ти мій натхненний у житті мотив. Якщо настане день, коли без тебе світанок смакуватиму я сам, то знай, в цей час я віджену від себе усі в дрібницях світлі чудеса. Якщо настане мить шукати долю, я доведу, що вже її знайшов. У тобі мед, маленька крихта солі, без примхи все, смакую знов і знов. Якщо настане час і запитаю, ким є для тебе в цьому світі я, то відповідь буде такою, знаю, ти моє все, ти все моє життя.